Я взяв в свій портфель такий інструмент, як RoyalQ? Зараз я вам розкажу. Перш за все, за те, що тут немає ніякого довірчого товариства, ваші кошти, як ми бачимо, тут навіть внизу, тут от можна подивитись, USDT в мене 93 долара, Матіка закуплено на 150 доларів і Solana закуплено на 79 доларів. Перейдемо на біржу. Провіримо, чи справді так. Заходимо в гаманець, кошти, якими торгує робот, тільки торгує, знаходяться на спотовому гаманці. Ось ми тут можемо бачити, Матік закуплено на 116, 116 Матіка на 134 долари, Солани на 82 і USDT залишок 93 долари. Це він собі візьме в роботу, коли йому буде потрібно. Отже, тільки тому, що не треба нікуди нічого заводити, всі гроші тут. Робот показує тільки ваш заробіток, то, що він заробляє, він тільки показує, кошти автоматично переходять на... Ось тут ми можемо бачити заробіток. Ну, як бачимо, зароблено 93 долари за весь період. У мене робот торгує двома монетами, якщо ви звернули увагу. Отже, 93 долари, з них 20 доларів, 21% робот бере за те, що він торгує вашими коштами і розподіляє їх по своїм потребам. Там 1% йде розробникам, і решта розподіляється по командній. І, одним словом, аналіз прибутку можна тут подивитись. Тут можемо бачити, якими валютами торгував робот. Зараз торгує Matic, Solana, ефіром торгував, залишив. Отже, як можемо бачити, підключається, зараз прив'язується до біржі Binance ключами, API ключі, тобто ще торгує на біржі Huobi, на американській біржі Kraken. Вже бачимо, що якісь такі, типу, ліві додатки, якісь там сумнівні. Я сумніваюся, що такі лідируючі біржі світові допустили би можливість якогось скаму чи якоїсь піраміди сюди до своєї, ну, взяли до себе в партнери, я дуже в тому сумніваюся. Отже, тому робот, тому стратегія, якою користуюсь я, CryptoMine. Бачимо, стратегій є багато, але я користуюсь найпопулярнішою стратегією. Ми бачимо, бачите, стратегій багато. Ось тут ми можемо бачити, що я підключений до стратегії CryptoMine. Бачимо, що популярна 7,5, більше ніж 7,5 тисяч користувачів. Отже, рекомендую робота. Гроші на місці, користуєтесь в будь-який час, зупиняєте робота і користуєтесь грошима, як собі зарахуєте за потрібне. Продаєте криптовалюту, переводите в USDT на карту і користуєтесь, як вам зручно.